Audio Jungle. Audio Jungle.
Відразу фіксує м'яч, але зараз атака Metronom. Рябухін, Мороз, пас у центр і Горбенко забиває. Мірзоєв забирає м'яч до рук. Горбенко, пас на Рябухіна. Рябухін повертає на Горбенка. Горбенко забиває Євген Горбенко. М'яч. Дубль. Гравці С Д, Підкопай. Підкопай наривається там на Заратуйко. Заратуйко забирає м'яч. Віддає Рябухіну. Рябухін на Мороза. Заратуйко! Заб... Забиває Заратуйко. Не пройшло. Цимбал. Ой-ой-ой-ой-ой, який м'яч залітає у ворота Metronom. Цимбал. Проти нього Рояка. Проходить Цимбал в центр. І Горбенко забирає м'яч. А тут Дударів у підкаті. Удар Цимбала! Забиває. Мороз, Горбенко, Рябухін та Шефу Алі. Ой-ой-ой, який м'яч залітає. Ой-ой-ой, який м'яч зараз ледь не залетів. Підкопай. Проходить у центр. Підкопай, Підкопай! Забиває Єгор Підкопай. Дуже класний м'яч. Розпочавши забіг із своєї половини поля. І ой-ой-ой-ой, забиває Цимбал. Зрівнює рахунок. Фол. Рябухін. Рябухін проходить, пробиває. І забиває Микита Рябухін. Мірзоєв. Закидання. Малишкін перший на м'ячі. Малишкін. Розгортається Заратуйко. Удар. І забиває Валерій Заратуйко. Горбенко. Мірзоєв. Перехоплення Біленка. Пас на п'ятидверного. П'ятидверний Мірзоєв. Все ж таки забиває п'ятидверний. Сковпень. І перехоплює Малишкін. Малишкін забиває. Владислав Малишкін працьовує у захисті. І заробляє аут для своєї команди. Ух, яка передача! Мороз! Мороз! Забиває Роман Мороз. І втрьох відбирають м'яч і... І це пенальті буде пробивати. Розбігається удар. І забиває Шефу Алі.